Просто великолепно. боль ушла, яка вот, мучила мене три з половиною роки. Та боль ушла. Большое спасибо вам. У нас сьогодні пацієнтка пройшла три тижні від моменту операції зняття швів. Пацієнтки, пацієнтка до нас звернулася з правобічним коксартрозом четвертої стадії. Проведено малоінвазивне інвазивне ендопротезування технікою суперпад по заміні кульшового суглоба. Скажіть мені, будь ласка, як ви себе почуваєте і взагалі що у вас змінилось за ці три тижні після заміни свободу по сравнению з тим, що було просто велика Боль ушла, которая вот мучила у меня три с половиной года, эта боль ушла вот от сустава. Вот. Ну, Естественно, после послеоперационное состояние, там, пока шел, пока зажал. Да, да, то есть это ну, это естественное mm -hmm. состояние после операции. Вот. А так, вот то, что вот сустав, вот эта вот боль, то, что меня очень сильно мучило, этого сейчас нет. Uh -huh. Самое главное, И, зараз вы да. уже бачу уже с палочкой, уже без. Да, без да, чого вам да, комфортно. І да. то, это даже скорее, наверное, ну, для для підтримки. Да, да, так, так, для так спокійніше, так угу. не хочеться. Дякую вам за те, що прийшли, за гарний відгук і легкою вам реабілітації. Велике спасибо вам. Спасибо за все, що ви зробили і як ви дякую, это зробили і всім, всім большое спасибо. Приємно. Очень хороший персонал, очень хороший. Вот, начиная от врачей і медсестрий і, ну, всі Очень Дякую. хороший персонаж. Дякую.